Чи є ця серія такою скандальною, як всі очікували? Чи було вчергове попрано канон? І що ж такого наробили джедаї на Брендоку? Вітаю в джедайській криївці, і це мій огляд третього епізоду шоу «Зоряні війни. Аколіт». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте джедайську криївку у соцмережах та підтримуйте на Buy Me a Coffee. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. От ми нарешті й дізналися, що ж трапилося на Брендоку шістнадцять років назад. Принаймні версію Оші. Чи впевнена я, що так воно і було насправді? Спойлер – абсолютно ні. Але повернемося до початку. Те, що мало стати найскандальнішим шоу і на чому клікбейтили всі, кому ні лінь, жодним чином не порушило існуючий канон. Хіба не нагадує ковен відьом на Брендоку датомірських нічних сестер? Звичайно, нагадує, хоч там і були присутні чоловіки за браки, але здебільшого вони слугували для розмноження, а вся влада була зосереджена в руках жінок. Невже раніше цей факт фанатів «Зоряних війн» ніяк не хвилював? Але вартувало те ж саме провернути жінці, і це вже шкандаль та наруга над каноном. Чи звучало щось в серії принизливе для чоловіків? Жодним чином ні. Були хіба що ворожість до джедаїв. Невже не було у франшизі непорочного зачаття за допомогою сили? Звичайно, що було. Хіба що ви проспали приквели або забули, яким шляхом Енакін з'явився на світ. Більше того, в старому каноні Енакіна було створено Дартом Плегасом. Випадково, але все-таки. Тож нічого особливо крамольного ми не побачили. Сама ж серія мені сподобалась. Як і перші, вона не викликала якогось захоплення, але подивилася я її з задоволенням на одному диханні. Мені сподобалася нова закрита спільнота відьом. Вона відчувалася дуже реальною та живою, зі своїми традиціями та бажанням відгородитися від усього світу. Особливо від джедаїв. І ця серія підняла цікаве питання. Чому джедаї мають монополію на опанування сили? Чому їхнє вчення вважається єдиним правильним? Всі ж інші фактично сприймаються єретичними, хоча напряму це і не проговорюється. Є щось в цьому співзвучне із середньовіччям, коли різноманітні течії християнства були поза законом, а їхніх послідовників вбивали всіма можливими способами, в тому числі й спалюючи на вогнищі. Символічно, що сім'я Оші загинула саме у пожежі, ніби середньовічні відьми від рук інквізиції. Але чи загинули відьми саме від вогню? Чи дійсно Мей стала причиною трагедії? Я так не думаю. Фактично нам показали версію Оші, те, як вона все бачила і запам'ятала. На останніх кадрах серії, якщо придивитися, можна помітити на обличчі Торбіна свіжі подряпини, шрами від яких ми бачили в попередньому епізоді. До того ж не виглядало так, що відьми загинули саме у пожежі. Можна, звичайно, сказати, що вони задихнулися чадним газом, але тоді і Соло з Ошею було б непереливки. Тож очевидно, що події відбувалися не зовсім так, як здається на перший погляд.
І тут є кілька версій і кілька підозрюваних. Моя перша теорія була, що відьми вплинули на розум Оші та Сола, щоб їм здалося, що Ковен загинув, щоб вони покинули Брендок і ніколи туди не поверталися. Маленька демонстрація навичок відьом на Торбіні була проведена, щоб ми в це повірили. Але в цю версію не вкладаються ані подряпаний Торбін, ані провина, яку відчували джедаї всі наступні роки, ані виживша Мей, яка виглядала покинутою та розгубленою. Наступне припущення допускає появу третьої сили, яка вплинула і на свідомість джедаїв, і на спогади близнючок. І як нескладно здогадатися, цим невідомим у рівнянні може бути Сит, який зацікавлений в потенціалі дівчат та або секреті їхнього народження. І саме він міг вплинути і на дії джедаїв, і на спогади Оші та Мей. Тим більше, що врятувавши Мей, яка нібито стала жертвою дій джедаїв, Ситу нічого не вартувало завоювати її довіру. Тож ми фактично опинилися у вихідній точці і до сих пір поняття не маємо, що ж відбулося на тому клятому Брендоку. І цілком можливо, що згодом нам покажуть версію Мей та джедаїв. О, це буде дуже перегукуватись із фільмом Акіри Куросави «Рашомон», в якому одна й та сама подія висвітлюється з різних, діаметрально протилежних боків. Але не будемо забігати наперед. Поки Аколіт мені подобається. Підписники в Телеграмі запитували мене, чи сподобалася мені ця серія більше за попередні. Цікаво, що вони всі для мене більш-менш однакові за сприйняттям. Захоплення немає, але їх приємно дивитися, всі серії йдуть як по маслу, без провисань і філерів. Їх, я так думаю, і не буде. Серіал точно виділяється з-поміж інших проєктів по Зоряних війнах цим відчуттям наявності подвійного дна, коли ти усвідомлюєш, що все не те, чим здається. А кожна наступна серія замість розплутати клубок тільки піднімає ще більше і більше питань. І щось я думаю, що в подібному підвішеному стані ми будемо знаходитися до фіналу сезону. А як вам серія? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!